Марсохід НАСА Perseverance знайшов на Марсі каміння з ознаками життя, Starliner поки залишається на орбіті, а Sierra Space вдруге підірвала повномасштабний житловий модуль майбутньої космічної станції. Осторонь не стояла і A B L Space, ракета якої вибухнула під час вогневих випробувань. І поки команди космічних телескопів Чандра та Хаббл зіткнулися з фінансовими труднощами, SpaceX переносить місця посадок своїх кораблів на інше узбережжя США. Блок новин з Бока Чіка і запуски теж на місці. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцелуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте заплановані й незаплановані вибухи, ми переходимо до новин. Компанія Sierra Space провела другий цикл випробувань на граничний тиск надувного житлового модуля Large Integrated Flexible Environment або LIFE майбутньої космічної станції Orbital Reef. Тести пройшли вісімнадцятого липня на випробувальному стенді в Центрі космічних польотів НАСА імені Маршалла. Модуль висотою з одноповерховий будинок та об'ємом в три тисячі кубічних метрів, майже як третина Міжнародної космічної станції, витримав тиск до п'ятьох атмосфер, що на двадцять відсотків вище за стандарт безпеки, якого вимагає НАСА. У своєму прес-релізі Sierra Space назвала ці випробування революційними. Як зазначив керівник проєкту LIFE Шон Баклі, тепер ми знаємо, що за один запуск можемо зрівнятися або навіть перевершити житловий об'єм ем ка ес – триста вісімдесят вісім кубічних метрів. Перший цикл випробувань LIFE відбувся в грудні дві тисячі двадцять третього року. Тоді модуль луснув за ще вищого тиску – п'ять цілих дві десятих атмосфери. LIFE є одним із внесків Sierra Space у проєкт комерційної космічної станції Orbital Reef, розроблюваної компанією разом із Blue Origin. Крім цього, Sierra Space розглядає можливість використання надувних модулів як самостійних космічних апаратів, у такий спосіб готуючись до запуску станції. Наступним у планах Sierra Space є модуль об'ємом у п'ятсот метрів кубічних, тестування якого заплановане на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія також працює над модулями об'ємом у тисячу чотириста кубічних метрів та, як зазначено на офіційному сайті, навіть у п'ять тисяч кубічних метрів. На брифінгу двадцять п'ятого липня представники компанії Boeing та НАСА вкотре не назвали можливу дату повернення з Міжнародної космічної станції на Землю космічного корабля сі ес ті сто Starliner з астронавтами Баррі Уілмором і Сунітою Уільямс. Зате з'ясувалося, що на кораблі буде проведено додаткові тести двигунів. Замість запланованих вісьмох днів Starliner перебуває в складі станції вже майже два місяці. Причиною стало багато технічних проблем, як от витік гелію та зниження тяги двигунів. Нещодавно НАСА завершило випробування двигунів реактивної системи управління на Землі, щоб зрозуміти причини несправностей. А їхній аналіз показав підвищену температуру в місцях встановлення агрегатів, що призвело до появи опуклостей на тефлоновому покритті трубопроводу окислювача.
Разом це могло призводити до випаровування окислювача та подальшого зниження тяги в двигунах. Тепер інженери планують запуск двигунів безпосередньо на пристикованому до ем ка ес Starliner. Під час тестування буде перевірено їхню роботу та швидкість витоку гелію. Крім того, інженери хочуть переконатися, що тефлонове покриття залишиться цілим під час зворотнього польоту. Обстеження заправленого модуля Starliner, який три роки зберігається у випробувальному центрі White Sands, показало деградацію гелієвих систем під впливом окислювача, що може пояснити наявні проблеми. Крім цього, команда місії відмовиться від ручних маневрів після відстикування від станції, оскільки вони створюють додаткове навантаження на двигуни. Керівник програми комерційних екіпажів Boeing Марк Наппі повідомив, що компанія проводитиме подібні випробування двигунів під час майбутніх польотів Starliner на ем ка ес. Хоч управління не призначило дати відстикування Starliner, воно може відбутися дев'ятнадцятого чи двадцятого серпня. Це дасть змогу звільнити порт для космічного корабля SpaceX Crew Dragon, а також уникнути подальших конфліктів у розкладі польотів до ем ка ес. Крім того, НАСА розглядає запасні варіанти повернення астронавтів, зокрема на тому ж Crew Dragon. Передбачається, що в цьому разі Starliner повертатиметься на Землю в автономному режимі. двадцять другого липня в соцмережі X компанія A B L Space Systems повідомила про втрату своєї ракети ер ес один під час статичних вогневих випробувань, у процесі яких трапилась пожежа, що завдала невиправних пошкоджень носію. Жодних деталей надано не було, але за попередніми даними носій втрачено. Компанія позиціонує ер ес один як двоступеневу ракету для запуску малих супутників. За висоти в двадцять сім метрів вона може вивести близько тисячі трьохсот п'ятдесяти кілограмів корисного навантаження на низьку навколоземну орбіту, а вартість кожного старта складе дванадцять мільйонів доларів. Кожен із ступенів поміщається в стандартному транспортному контейнері, що дозволяє швидко розгорнути ракету. На сьогодні ер ес один здійснила один політ десятого січня дві тисячі двадцять третього року з Тихоокеанського космодрому, раніше відомого як стартовий комплекс «Кадьяк». Тоді відбувся тестовий політ, який мав за мету вивести два кубсати на ен ен о. Однак через десять секунд після старту відбулося відключення всіх дев'ятьох двигунів першого ступеня, що призвело до падіння та вибуху ракети. У жовтні двадцять третього року ей бі ел Space Systems заявила про початок підготовки до другого польоту, однак надавала мало інформації про його перебіг. З того моменту компанія опублікувала всього два повідомлення в X. У березні було оголошено про передстартову підготовку, а в травні про тестування двигуна. Зараз команда розслідує першу причину пожежі під час вогневих випробувань та пообіцяла надавати оновлену інформацію в процесі розслідування. Це може зсунути старт на невизначений термін.
Звернемо увагу, що A B L Space за останні вісімнадцять місяців так і не виконала жодного старту. Попри невдачі, компанія має низку контрактів та замовлень. У березні двадцять третього року вона отримала додаткове фінансування на шістдесят мільйонів доларів від космічних та військово-повітряних сил США у межах проєкту з демонстрації можливостей тактичного реагування. А в червні вже цього року компанія Scout Space обрала ар ес один для запуску свого телескопа. Окрім цього, основним клієнтом та інвестором A B L є Lockheed Martin, що придбала п'ятдесят вісім запусків ар ес один, зокрема для місії ю кей Pathfinder космічного агентства Великої Британії. Навесні двадцять четвертого року НАСА створило комітет із вивчення можливостей скорочення витрат на експлуатацію космічних телескопів Чандра та Габбл у межах зусиль із боротьби з дефіцитом фінансування науки. Тепер комітет оприлюднив свої пропозиції, що передбачають урізання бюджету для Чандра у дві тисячі двадцять п'ятому році на сорок відсотків з подальшим скороченням до двадцять дев'ятого року та на десять відсотків для Габбл з наступного року. Науковці виступили проти таких ініціатив, оскільки такі зміни фактично зупинять експлуатацію телескопа Чандра. Після розгляду комітет дійшов такого ж висновку. Закриття рентгенівської обсерваторії було єдиним із запропонованих варіантів, який вписується в майбутній бюджет НАСА. Ще три варіанти передбачають продовження роботи телескопа з бюджетами вищими за запропоновані НАСА, але все одно нижчими за поточний рівень. Одна з трьох опцій передбачає скорочення річного бюджету на двадцять мільйонів доларів з поточних шістдесяти дев'яти. Це призведе до відмови від деяких режимів спостережень і камери високої роздільної здатності, а також до урізання загальної програми спостережень, залишаючи лише деякі конкретні. Загальний час роботи телескопа буде скорочено наполовину. Дві інші опції пропонують залишити поточний час спостережень та інші функції, але з меншими урізаннями бюджету. Що стосується телескопа Габбл, то було запропоновано три підходи: скорочення фінансування програм спостережень, відмова від низки режимів спостережень або ж урізання бюджету на саму місію. Усі варіанти передбачають відмову від двох режимів спостережень і деяких інструментів для обробки даних, а також скорочення інформаційно-освітніх заходів. Водночас організації, що займаються науковими операціями на телескопах, Рентгенівський центр Чандра та Науковий інститут космічного телескопа вже до вересня дві тисячі двадцять четвертого року планують звільнення персоналу, щоб вкластися в запланований бюджет. При цьому законопроєкт про витрати навряд чи буде ухвалений Конгресом найближчими місяцями. Комітет оцінив усі варіанти, але не дав НАСА жодних рекомендацій. Директор відділу астрофізики управління Марк Клемпін наголосив, що воно не хоче закривати жодну з обсерваторій, хоча й потребує вивільнення коштів на них. Треба обирати менше злих. Якщо ми хочемо продовжити роботу Чандра та Габбл, доведеться скасувати щось інше. Тут немає легкого рішення, заявив він.
Наразі НАСА розглядає варіанти експлуатації космічних обсерваторій. Управління має намір оголосити про плани щодо зміни їхньої роботи всередині вересня. Марсохід НАСА Perseverance, що досліджує кратер Єзеро на Марсі, виявив новий зразок породи, що може містити підказки про минуле мікробне життя на планеті. Зразок отримав назву Джинні, він має високу концентрацію сірчаних сполук, що є важливим індикатором потенційного існування життя. Сірка є ключовим хімічним елементом, який може вказувати на біологічну активність, оскільки він часто зустрічається в осадових породах, сформованих у водному середовищі на Землі. Вода є необхідною для життя, і знаходження порід з високим вмістом сірки на Марсі може свідчити про давні водні середовища, які могли підтримувати мікробне життя. Камінь було проаналізовано за допомогою інструментів Sherlock і Pixel, встановлених на Perseverance. Завдяки їм вдалося визначити, що зразок містить органічні молекули, які можуть бути залишками давніх мікробів. Проте для підтвердження цієї гіпотези знадобляться додаткові дослідження. Подальше вивчення знахідок Perseverance планується провести в рамках майбутніх місій з доставлення зразків на Землю. Це дасть змогу вченим детальніше аналізувати марсіанські породи у лабораторних умовах із застосуванням сучасних технологій. Можливо, це нарешті дозволить знайти докази існування позаземного життя. З огляду на зростання кількості випадків падіння уламків після посадки капсул Dragon, компанія SpaceX прийняла рішення змінити місця посадки з Атлантичного на Тихий океан. Це рішення стало необхідним після кількох інцидентів, коли уламки від капсул, що поверталися на Землю, виявляли у різних регіонах, включаючи Північну Кароліну, Канаду і Австралію. Після виявлення уламків від місій Crew сім та A X три стало зрозуміло, що матеріали з капсул можуть залишитися цілими навіть після повторного входу в атмосферу, що створює певний ризик для наземних об'єктів. Нова практика передбачає посадку капсул у менш густонаселених районах, що дозволяє зменшити ризики для життя людей та їхнього майна. Очікується, що остаточний перехід на нові місця посадки буде завершено в дві тисячі двадцять четвертому році. Цей крок також дозволяє SpaceX зменшити кількість потенційно небезпечних ситуацій, пов'язаних із повторним входом уламків капсул в атмосферу. Компанія планує використовувати нові методи контролю падіння уламків, включаючи розширене використання наземних та морських команд для швидкого збирання цих залишків після їхнього приводнення. В Бока-Чіка нашестя крабів. Мабуть, у них намічається рейв на пляжі. Загалом мають встигнути з міграцією до п'ятого польоту.
Тим часом збирають Starship другої версії. У цех вертикального складання завезли цікавий компонент – це верхня частина основного метанового бака. Найпомітнішою відмінною рисою є маленькі теплозахисні плитки, що закривають зварний шов. Провели вогневе випробування з С тридцять в рамках підготовки до п'ятого польоту. Лише погляньте, як зростаючий тиск у вакуумних рапторах виштовхує крайній шар. Усі плитки теплощита після вогневого випробування на місці, немає саме тих, що не було і до випробування. Усе завдяки охолоджуваному газовідводному каналу в Месі. Більше нема крихкого бетону, який, відлітаючи, бив по плитках. Далі на С тридцять стали додавати теплозахисні плитки на плавці з підвітряного боку біля петель. Дається взнаки досвід, отриманий у минулому польоті під час входження в атмосферу. А на складальний майданчик привезли кільце для гарячого розділення. Його встановлять на прототип першого ступеня Б дванадцять. Четверту секцію нової вежі обслуговування встановили минулого четверга, а за тиждень і п'яту підняли. Шоста чекає своєї черги. Під час віртуальної конференції містер Ікс сказав, що п'ятий політ відбудеться наприкінці серпня або на початку вересня. Ну що ж, вересень так вересень. Наприкінці серпня відбудуться громадські слухання з приводу оновленого проєкту екологічної оцінки польотів Starship з Техасу, який опублікувала Еф ей ей. З багатосторінкового документа стало відомо, що частоту польотів на рік планують підняти з п'ятьох до двадцяти п'ятьох і до них ще додати п'ятдесят посадок. По двадцять п'ять як для першого ступеня, так і для космічного корабля. Одна з причин, що дає змогу збільшити кількість стартів метанової бочки, це те, що кількість перекриттів доріг залишиться такою самою, як і в проєкті екологічної оцінки за дві тисячі двадцять другий рік. Усе тому, що кріо та вогневі випробування переносять у Месі, а вихлоп від них узагалі відлітатиме на територію Мексики, що розташована за річкою. Звичайно, так сильно збільшити частоту пусків не вийде й без другого стартового столу. Є в документі схема із ним. Тепер стала зрозуміла форма газовідвідного каналу. У три де легше зрозуміти, який вигляд все матиме після завершення будівництва. Обговорімо основну ракету, а саме Falcon дев'ять. SpaceX з'ясувала причину невдалого запуску двигуна її другого ступеня на орбіті. Вся справа в додатковій лінії з рідким киснем, до якої був підключений датчик тиску. Під час першого запуску двигуна це відведення тріснуло через вібрації та ослаблення кріплення, що утримувало цю трубку. Потім, після досягнення еліптичної орбіти і вимкнення вакуумного Мерліна, витікаючий рідкий кисень надмірно охолодив частини двигуна, через які повинні подаватися рідкі компоненти для запалювання, тому повторного запуску не вийшло, як і досягнення кругової орбіти. Компанія видалила цю додаткову лінію з датчиком тиску, тим більше, що інші датчики на другому ступені виконують ту саму функцію. Випробування оновленого другого ступеня вже відбулися в Техасі у присутності еф ей ей, що власне й дозволило SpaceX повернутися до польотів Falcon дев'ять.
Запуски. дев'ятнадцятого липня з території ка ен ер відбувся запуск супутника спостереження Землі подвійного призначення Гаофень одинадцять. Космічний апарат був відправлений на сонячно-синхронну орбіту ракетою Чанчжен чотири Б. Супутник буде здатний отримувати знімки поверхні планети з просторовою роздільною здатністю десять сантиметрів. тридцятого липня ракета Атлас п'ять компанії United Launch Alliance виконала свій останній запуск в інтересах національної безпеки США. У рамках місії ю ес ес еф п'ятдесят один носій відправив на орбіту корисне навантаження невідомого характеру. Крім того, минулого тижня відбулося три запуски супутників Starlink. Один із них SpaceX виконала двадцять сьомого липня, а ще два двадцять восьмого. Загалом на низьку навколоземну орбіту вирушило шістдесят сім космічних апаратів широкосмугового зв'язку, а перші ступені Falcon дев'ять використовували в сімнадцятий, чотирнадцятий та сімнадцятий раз відповідно. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про те, як Веб сфотографував туманність Змієносця, про надзвуковий космоліт Аврора та про хвилі метану на Титані. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ваша підтримка є життєво важливою для Альфа Центавра. Без наших спонсорів проєкт не міг би існувати в поточному вигляді. Кожен ваш донат – це невід'ємна частина нашої здатності продовжувати розповідати про дива космосу, підтримувати наш сайт, оплачувати роботу авторів та забезпечувати якість контенту. Дозвольте нагадати про переваги, які ви отримуєте, підтримуючи нас. Це ранній доступ до відео та статей, ваші імена у титрах наших відео, а також ви матимете можливість впливати на тематику наступних роликів через голосування та ставити цікаві вам питання напряму нашій команді, або ж мати пріоритет у відповідях в рамках космодовідкової. Ну і ще дрібка ексклюзивів. Ваша підтримка дозволяє нам залишатись незалежними та продовжувати працю без необхідності шукати рекламодавців. Якщо ви ще не є частиною нашої спонсорської команди, але хотіли б допомогти нам розвиватися, ми будемо неймовірно вдячні. А ви можете дізнатись більше та приєднатись до спонсорів, перейшовши за посиланнями у закріпленому коментарі. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.